Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У глибокому тилу Російської Федерації відбулася операція, яка вже отримала назву «Тіні вогню». Це був наймасштабніший одночасний удар по стратегічних військових об'єктах у сучасній історії війни. Атака велася з восьми напрямків одночасно, що повністю паралізувало систему протиповітряної оборони. За попередніми даними було випущено сто тринадцять високоточних ракет, серед яких модифіковані боєголовки здатні руйнувати багаторівневі бетонні укріплення, пишуть російські партизани. Ціллю стали вісім підземних стратегічних складів, розташованих у різних регіонах Росії. Від Поволжя до Центрального військового округу ці об'єкти вважалися одним із найбільш захищених, адже саме там зберігалися боєприпаси, паливо та резерви, необхідні для продовження війни. Вибухи пролунали практично одночасно, що свідчить про ретельну координацію. На кожному з напрямків були використані різні типи озброєнь. Українські ракети дальнього радіусу дії, а також польські дрони камікадзе та ракети, передані у рамках спільних програм. Цей факт Кремль намагається замовчати, але численні уламки з ідентифікаційними маркуваннями вже підтверджують міжнародну координацію. Ударна хвиля від детонації складів була настільки потужною, що в багатьох містах, розташованих за десятки кілометрів, вибивало шибки. Люди повідомляли про гул, схожий на землетрус. Пожежі тривали годинами, склади, де зберігалися тисячі тонн боєприпасів, вибухали один за одним, перетворюючи нічне небо на суцільне полотно вогню. Втрати серед російських військових оцінюються у сотні загиблих і поранених. Більшість загинули миттєво під завалами, коли бетонні перекриття не витримували і обрушувалися на особовий склад. Ті, кому вдалося вижити, отримали тяжкі травми від вибухових хвиль і уламків. Медичні служби регіонів перевантажені. Шпиталі не справляються з напливом потерпілих. У перші години після атаки Москва намагалася видати подію за серію технічних аварій. Пропагандистські ЗМІ говорили про пожежі на складах і несправності, але масштаби руйнувань приховати неможливо. Супутникові знімки фіксують величезні вирви на місці колишніх укриттів, а місцеві жителі масово викладають відео вибухів. Російські силові структури в паніці. Система П П О виявилася неспроможною відбити настільки скоординовану атаку. Радіоперехоплення свідчить, що у багатьох регіонах командири не знали, як реагувати, адже удари йшли з різних напрямків одночасно. Частина ракет пройшла просто крізь оборону, знищивши об'єкти, які роками вважалися недосяжними. У Кремлі це стало холодним душем. Втрата восьми стратегічних складів за одну ніч означає крах логістичних можливостей армії. Без запасів боєприпасів і палива на фронті вже найближчими тижнями виникнуть серйозні проблеми. Навіть спроби терміново перебросити ресурси з інших округів не компенсують масштабу втрат. Польський слід в операції викликає особливу істерію у російських медіа. Пропагандисти стверджують, що це акт прямої агресії НАТО, хоча офіційна Варшава утримується від коментарів. Для українських військових і добровольчих формувань участь союзників є підтвердженням, що війна виходить на новий рівень міжнародної кооперації. Що ж, операція «Тіні вогню» показала, що навіть найзахищеніші об'єкти Росії не є безпечними. Українські сили разом із союзниками довели здатність діяти глибоко в тилу, завдаючи одночасних ударів по ключовій інфраструктурі. Для Москви це Катастрофа, втрати обчислюються не лише сотнями загиблих і поранених, а й десятками тисяч тонн боєприпасів і палива, які вже не потраплять на фронт. Для Польщі це символічна помста і сигнал. Будь-який удар по її території матиме відплату. У стратегічному сенсі тіні вогню можуть стати переломним моментом, адже Росія вперше зіткнулася з настільки масштабною багатонаправленою атакою, яку вона не змогла ані передбачити, ані відбити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.